Доброго, доброго дня. Так, по вуличному туалету. <laughs> Ну, у мене, слава Богу, Бог милував, сусідів немає з цієї сторони, ви поняли? Хоча у них туалет теж. А ну, зараз я попробую отак от вам приблизити. Ото там, он, бачите? Чи не бачите? Коротше, десь отут в кущах у них стоїть теж туалет. А їх немає. Ділянка пуста. А мій туалет, виходить, біля огороду. Ну, блін, вуличний туалет, він, ну, должен бути в будь-якому случае. Там, если, грубо говоря, взять, там буде якась відпочивальна зона, да, то в хату не набігаєшся. А в хату я веду. Вже як 3 місяці копаю траншею, ну, алілуя, практично вже докопала. Потихеньку, помаленьку. Отут у мене буде на подачу метр 20, получається так. І та, яка йде на стьок, ще трохи підкопаю, бо ці <laughs> яблука, блін, вони все літо падають і падають і падають. Та тобто приходить, їх тут собирає в мене. Так, а це буде на стьок. А на стьок, ви поняли, у мене тут, виходить, була бурячна якась яма. І мені так підсовєтували. Так, господі, хоча б не упасти, бо я ж можу. Підсовєтували мені провести стьочну, коротше, яму, щоб її не рити, не копати, а в оту бурячну яму. Вона там дуже-дуже велика. Так, ну і тут теж оце в мене отак от виходить. Аж 25 метрів. Так, щоб не впасти. <laughs> Телек нікому не треба. <laughs> Раритет. То хоч цигани їздили, треба було хоч віддати. <clears throat> Я не знаю, працює він, не працює. Ну, коротше, під дощом уже сьогодні він побував. Так що по туалету і по воді, дай Боже, ще вспіну та до октября доведу. Бо мені допомагає один чоловік, ну, хоч не дуже дорого. А так все дуже дорого. Копать дорого, все дорого. Ви поняли? <laughs> Так, а так, отак от. От, по туалету. Ну, викопав, коротше говоря, мені отам. Я як приїхала там місяця 3-4, поки я адаптувалася, що взагалі це я не в квартирі, а в домі. Дивіться, показую вам ці ексклюзиви. То я хотіла, звісно, вже я так думала, то я б його поставила тут десь от невеличкий за сараєм. Ну, ви поняли? По-перше, було б удобно і машині під'їжджати, там, якщо що, на викачку. Ну, там теж удобно. Ну, там вони зробили якісь всередині ями прокопали. Так, вибачайте, ну, срач капець. Ну, що я одна, оце скільки я вже? 6 місяців <laughs> товчусь. Так, яма то ось вона, сливна, і туалет теж там виходить. То на всяк випадок, то машина заїде, нормально буде все. Отак от. Мусор, мусор, везде один мусор. Так що, дай Боже, ще вересень та жовтень проведу. От. Труби вже купила. До речі, тут теж воно виходить там чуть-чуть, там чуть-чуть. То город помагала садити та копати. Дуже часу багато забрало. Ну, в общем, такий я вам невеликий обзор за 6 місяців. Ну, тут уже потихеньку теж вже поробила. Ну, погріб теж зробила і всередині, і так потроху. Труби вже є, все є. Тепер оце я тільки чекаю, поки він приїде і буде мені підводити. Все, всім гарного дня. <clears throat> Тримаємо стрій та настрій. Ой, подивіться, який в мене горіх теж гарнюній росте, хороший, добрий горіх. Тримаємо стрій та настрій, да? Як то кажуть. Ой. Бєточка, да? Ти на сонечку, котик. Віримо в перемогу, віримо в наші славні ЗСУ. Всі хлопці та дівчата. Да, допомагайте. Кожна гривня, кожна копієчка. Все потрібно, все треба. Так що я, мама, теж сина ЗСУ. <laughs> Кожна копійка йде то на ремонт машини, то бампер одламав, то колеса пробив. І кожен раз пише мені: "Мам, задонать на ЗСУ". <laughs> А що робить? Так і живемо. Ну нічого. Дай Боже, все буде хорошо у нас. Хорошо, добре. Коротше, отак от. Все, всім вдалого дня.